Мрія кожного, хто цінує потужність і комфорт, Volkswagen Touareg 2010 року. Пригнаний з Німеччини і готовий підкорювати українські дороги. Чому саме він? Сервісна історія. Ви будете впевнені в кожному кілометрі, адже автомобіль має повну історію обслуговування. Нещодавнє ТО. Авто нещодавно пройшло технічне обслуговування. Має два ключі. Зручно і безпечно. Завжди маєте запасний варіант. Пневмопідвіска, двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, auto-hold, система старт-стоп. З максимальним комфортом і високотехнологічною комплектацією ваші поїздки перетворяться в справжню насолоду. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наш Touareg точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.